Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
І переїжджаємо на Естадіо Беніто Вільямарін, де Жирона каталонська зуміла врятуватися в поєдинку проти тамтешнього Бетіса. Нагадаю, що очки команді Мічела приніс 19-річний нідерландський нападник Місихой, який з'явився на полі лише на 71-й хвилині, а вже на 72-й він розігнав атаку і сам її завершив ударом у ворота Бетіса. І таким чином рахунок став 1-1, і після цього команда Пеллегріні не змогла, створила моменти, але не змогла забити Гасаніги, який відверто рятував у цьому поєдинку не один раз Жирону. І ти мені скидав відео від Ель Черенгіто, де розпитували вболівальників Бетіса, і вони просто були розлючені, що команда не здобула 3 очки в дебютному першому раунді іспанської Ла Ліги. Бо те, що відбувалося на полі, можна зрозуміти, що набагато краще команда Пеллегріні виглядала, ніж команда Мічела. І сам тренер Жирони це відзначив на післяматчевій прес-конференції, сказав, що у нас дуже багато обрізок, втрат м'яча, ще немає синергії, немає хімії між гравцями. І свою гру нам вдалося продемонструвати лише в другому таймі на відрізку 20-25 хвилин. І в цьому матчі, як відомо, не брав участі один з лідерів Бетіса, андалусійців Іско, і також не грав, не з'явився на футбольному полі і навіть не був у заявці український вінгер Жирони Віктор Циганков, який продовжує відновлюватися від вірусу, який його вразив, а також Валері Фернандеса на зборах в Англії, досі лікуються. Крім травматичності, от Циганков ще й от хворобу якусь підчепив, не зрозуміло, чи це омікрон, чи не омікрон, чи це ковід, якийсь штам ковіду. І от в основі на лівому фланзі з'явився Брайан Хіль, який був відверто чи не найактивнішим футболістом в складі каталонської Жирони, якщо говорити про атаку. І в мене питання до тебе, чи є загроза, що Циганков може втратити місце в основі? Але ти от мені розповідав поза ефіром, що Хіля насправді Мічел збирається використовувати справа, зліва в атаці, а не на правому фланзі нападу.
Та, у цьому матчі ліворуч з'явився Порту, праворуч якраз Хіль. І я думаю, що з поверненням Віктора Циганкова він буде якраз грати на рідній для себе позиції праворуч в атаці, а зліва Брайан. Брайан, який у цьому поєдинку, знаєш, от в Іспанії зараз такий літній хіт, пісня Ісабеля Юн Потра Сальвахе про навіжене лоша.
Ось мені в цьому матчі якраз він нагадував Брайан, героя її пісні. Це ще такий негласний гімн збірної Іспанії на Євро 2024. І якраз на площі Сібелес разом з Ізабель вони дуже емоційно цю пісню співали. Тобто це гравець, який поки що поза системою десь гри Мічела, якому ще дуже багато потрібно зрозуміти і вивчити. І зрештою ми навіть це побачили вчора, коли була перерва, так, коли команди пішли пити воду, і Мічел там дуже активно пояснював своїм гравцям, що їм потрібно робити. І, зокрема, тому ж Брайану він намагався донести, що Брайану потрібно активніше міняти позицію з Іваном Мартіном. Ось це той автоматизм, який був у минулому сезоні у Віктора, власне, з цим футболістом. І це була одна з найцікавіших зв'язок взагалі не лише в Жироні, але й усій Ла Лізі, зв'язка Циганкова та Івана Мартіна. Вони дуже часто мінялися позиціями. Циганков йшов до середини, Іван на фланг. І ось цей постійний рух попереду, він створював дуже багато проблем суперникам Жирони. Вони заплутували своїх суперників-опонентів і створювали чимало гольових моментів. Вчора на Беніто Вільямаріні дуже рідко якраз вони взаємодіяли між собою, і Мічел намагався пояснити Брайану, що йому потрібно активніше з флангу йти до середини, чи вже шукати ось цю ширину. І ми побачили ж, коли вийшов Ікер Альмена, як він там розібрався з французьким захисником Бетіса, як він його легко хитнув. Брайана теж було 4 обіграші з 8 спроб, але не було ось такої гостроти від нього, як від того ж Альмени, який фактично однією своєю атакою дозволив команді зрівняти рахунок, відзначився Місехо, який теж вихованець Аякса, в нього прем'єрний поєдинок у Ла Лізі і відразу ж гол. Ось такі два джокери Мічела, гравці, які вийшли з лави запасних, створили у нас забитий м'яч. Повертаючись до фанатів Бетіса, про те, що ти говориш, ну вони були розлючені і роздратовані насамперед трансферною кампанією цієї команди. Це теж важливо в контексті ось майбутньої зустрічі огірків з Кривбасом ще й. Як вже говорив, наприклад, той же Пелегріні на післяматчевій прес-конференції, ну, у нас пішло 10-11 футболістів, натомість прийшло лише 5. Тому керівництву зараз потрібно багато ще працювати і, зокрема, підсилювати позицію центр форварда, тому що ми побачили проти Жирони там Руї Баля, а це взагалі-то правий вінгер або правий латераль, зліва грав Хуанмі, а праворуч Форналс. І жоден з цих футболістів, ну, фактично не зумів себе проявити у повній мірі, тому що десь їм теж складно, тому що вони не зовсім на рідних для себе позиціях грають. Ну а трансферна кампанія реально така зараз виглядає трішки драматично. Дивися, пішов Клаудіо Браво, цей воротар, який був важливим ще як така сполучна ланка між тренерським штабом і роздягальною. Дуже багато комунікацій проходило саме через нього. Оновився центр захисту, пішов аргентинець Песела, досвідчений, повернувся він в Рівер Плейт, і пішов один з відкриттів минулого сезону Чеді Ріад, який був запрошений з Барселони. Барселона володіла ще 50% з наступного перепродажу, і от зараз вже після одного сезону його продали в Крістал Пелес за 15 мільйонів, тобто заробляли. І повністю перезавантажився лівий фланг захисту Бетіса. Ось пішов Абнер та Міранда, натомість на їхнє місце були підписані Рікардо Родрігес, добре усім знайомий, та по, зокрема, виступах за збірну Швейцарії. І прийшов Ромен Перо. Перо, який виглядав непогано проти Жирони, але Альмена просто з нього познущався, обіграв, віддав з-під нього результативну передачу. Ну, там ще є питання, звісно, що до хавбеків Жирони, Бетіса, які не підстрахували французького захисника у цьому епізоді, але менше з тим, у ключовому моменті він провалився. І знову ж таки, ну, біда просто з позицією центрального нападника, тому що той же Віліан Жозе, наприклад, бразилець, він переїхав на болота, ось такий ганебний трансфер з Бетіса у Спартак московський. Залишається у лазареті Седрік Бакамбу. Якраз от є проблеми м'язового характеру у багатьох. Той же Чімі Авіла, який вчора вийшов з лави запасних, це теж показово. Це дуже хороший, якісний нападник, який переходив з Осасуни, але Чімі зараз десь в Іспанії асоціюється з порваними зв'язками. Та? За останні роки в нього він двічі рвав хрестоподібні зв'язки, він не вилазив з лазарету, перейшов в Бетіс. І навесні в нього ті ж самі проблеми були, коли він рідко потрапляв у стартовий склад. Тому, ось, ну, на мою думку, це зараз така найбільша проблема для Бетіса, це саме позиція центр-форварда. І вже Пеллегріні на післяматчевій прес-конференції він анонсував перехід якогось досвідченого нападника, тому що в пресі з'являлися різні імена, там, зокрема, з французького чемпіонату, але він сказав ні, ми ведемо там якогось хорошого досвідченого форварда, який має одразу заграти в основі. І навіть той же центр захисту, тут теж була цікава історія, тому що Бетіс тривалий час вів Вітао, колишнього центрбека донецького Шахтаря, і буквально декілька днів тому все вказувало на те, що він опиниться на Беніто Вільямаріні. Саме Екс-донечанин, так би мовити. Але переговори з бразильським Інтером в останній момент зірвалися, тому що Бетіс запропонував нижчі цифри, ніж передбачалося раніше, тому що в ігроків теж потрібно визначати, є серйозні фінансові проблеми, і вони не вписувалися якраз у цей фейерплей Хав'єра Тебаса. Бетіс, якщо ми вже говоримо, так, знаєш, як про майбутнього суперника Кривбаса, теж потрібно вказувати на те, що це клуб, у якого далеко не все в порядку з фінансами, який дуже сильно постраждав у цю епоху ковіду. Вони втратили за два сезони до 70 мільйонів євро. І зараз ще ось досі вони намагаються ці всі проблеми постковідні розхльобувати. Та це все досі їх переслідує. В них серйозний борг на рівні 200 мільйонів євро. Саме тому ми зараз не бачимо навіть таких трансферів від них, як ось, наприклад, ще Фекір переходив там у 2019 році за 20 мільйонів євро. Це зараз для Бетіса ну просто неймовірна сума. Вони насамперед зосереджені на тому, щоб продавати, віддавати, розвантажувати зарплатну відомість і так далі. Тому про це і говорили фанати, що вони чекають підсилення, що вони чекають нових футболістів. Так, Бетіс виглядав проти Жирони непогано і непогано тиснув. Ось це те, чим відзначається ця команда і до чого потрібно готовим бути підопічним Вернидуба. Потрібно на Беніто Вільямарині вистояти там перші 15-20 хвилин. Ось стартовий відрізок – це той відрізок, коли вони намагаються задушити свого суперника високим пресингом, інтенсивним тиском. І ми бачили, що навіть та ж Жирона вчора помилялася під пресингом, та? Що Вільям Карвальо грав фактично персонально з Оріолем Ромео, Фекір допомагав йому теж тиснути на п'ятірку зараз і гравця, який повинен замінити Алейша Гарсію, але Оріоль Ромео виглядав відверто не дуже у матчі проти Бетіса. Багато втрат, які призводили до небезпечних моментів біля воріт Гасаніги, і Гасаніга був змушений кілька разів рятувати. Ми ще ж пам'ятаємо, як вони на Арнау натиснув Хуанмі, і там теж пішов 100% відразу момент, але Руїбаль його не реалізував. І, можливо, не реалізував, тому що він не чистий центр-форвард, а тому що він змушений грати зараз на цій позиції. Але в Жироні теж потрібно віддати належне. Команда, яка ось ці всі на фоні цих всіх кадрових пертурбацій, багато нових футболістів, пішли лідери, вона десь після перерви знову продемонструвала характер і, зокрема, ось ту тренерську ідею, що постійно потрібно тиснути, що постійно потрібно створювати чисельну більшість там в фінальній третині, вриватися великою кількістю гравців у штрафний майданчик. І на останніх хвилинах, в принципі, це десь все виглядало 50 на 50. Знаєш, якби Жирона вирвала перемогу, я думаю, ніхто б кривого слова не сказав. І там навіть був ось цей момент з ударом Абеля в стійку. Абель, до речі, який вийшов на позиції центр-форварда, принаймні тимчасово, він зараз до приходу Міовські, який щойно ось підписаний, оголошений кілька днів тому, він буде грати на вістрі атаки, але Абель, в якого десь збився приціл, і я не думаю, що він буде основним центрфорвардом. Подивимося, як Мічел буде використовувати цього футболіста. Він здатен зіграти на будь-якій позиції в атаці, він дуже маневрений, але Абель не кілер, і це про те, про що говорять, власне, вже після цієї гри. Що в нього небагато моментів. Мічел йому теж вчора дорікав, чому він завжди відкривається лише на ближню стійку, а не на дальню, тому що там теж було чимало епізодів, коли він не дуже якісно інтерпретував передачі своїх партнерів. Ну і не потрібно забувати, що Абель взагалі-то на Олімпіаді жодного м'яча не забив, і останній сезон у нього в Бразі теж не був результативним. Тобто з поверненням Циганкова я десь навіть не виключаю, що такі нестабільні футболісти, як Брайан Хіль, можуть опинитися в якихось матчах на лаві запасних. Абель буде грати ліворуч, Віктор буде грати там, наприклад, справа, а вже Міовський на позиції центр форварда з Іваном Мартіном якраз під ними там на позиції такої собі десятки.
Ну і нагадаю, що щодо Бояна Міовські, то він підписав контракт із Жироною на 4 сезони майбутні. І це нападник збірної Північної Македонії, йому 25 років, і він досить був результативним в попередньому сезоні. За Абердін забив 26 голів у 53 матчах, на 2 більше, ніж Артем Довбик, нагадаю, в рамках іспанської Ла Ліги, коли йому вдалося випередити колись вже в минулому нападника Вільяреала Серлота і заколотити у ворота суперників 24 м'ячі. І от саме Міовський напряму називають його заміною Артема Довбика, який, я нагадаю, перебрався до Роми, римської Роми, і вже в неділю зіграють вовки проти Кальярі в рамках першого туру італійської серії А. І перед матчем звітним Бетіса проти Жирони з'явилася неприємна інформація, і написало її видання АС, а точніше це був автор Марк Бернард Суелвес, так його звати, якщо я неправильно кажу, то поправиш мене, що Віктор Циганков начебто ображений і розгніваний на керівництво каталонської Жирони, і через що? В нього в контракті, як відомо, прописана сума 30 мільйонів євро в якості клаусули. І начебто, з інформацією ось цього журналіста, кілька англійських клубів зверталися до каталонського клубу До каталонців щодо трансферу українця. І сам Циганков, ні його агент про це навіть не знали. Тобто в керівництві Жирони ці дані щодо зацікавленості з боку команд АПЛ просто замовчували. І тепер от АС повідомляє, що Циганков трішки розгніваний, бо він би й не проти спробувати свої сили в іншій команді. Але водночас ти мені розповідав, що твої інсайди кажуть, що Циганков і його дружина абсолютно задоволені в Жироні проживанням у цьому місті, і сам Віктор абсолютно задоволений тим, як до нього ставиться в команді. І зрозуміло, що на даний момент він найбільша зірка цього клубу, коли від'їхали і Коуту, і Савіньо, і той же Артем Довбик. Я не можу зрозуміти, так він ображений чи не ображений, і чому Жирона не розповідала про те, що англійські клуби зацікавлені в його послугах.
Якась дуже сумнівна насправді інформація від видання АС. Мені слабо віриться, що в Жирону надійшли пропозиції від інших клубів, і керівництво клубу, спортивне керівництво на чолі з Кікі Карселом не донесло до Циганкова, що є такі, власне, пропозиції. Ну, слухай, це таке не може відбуватися в клубі рівня там Жирони, знаєш. І я тобі навіть більше скажу. За інформацією від моїх каталонських колег, в Жирону справді надходила пропозиція щодо Циганкова на рівні 30 мільйонів євро. Але важливий нюанс. Мені говорять, що цю пропозицію відхилив сам футболіст. Тобто вона його не влаштувала і, очевидно, не влаштував саме клуб, який її зробив. Бо в виданні АС, власне, у цьому матеріалі писали, що він би хотів, що він розглядає варіант там з якимись лондонськими клубами, та? І зараз Іспанія якраз намагається розгадати ось цю головоломку, хто ж був тією командою, яка запропонувала за Циганкова 30 мільйонів. Очевидно, що йому не підійшла саме команда, можливо, вона не виступає у Лізі чемпіонів. Це теж варіант. Ну, в Англії будь-який клуб, мені здається, може зробити схожу пропозицію в фінансовому плані. Та? Ні до кого не секрет, що там суми фігурують просто шалені в англійській прем'єр-лізі, коли ми говоримо про трансфери футболістів. Віктор начебто сказав, що його все влаштовує, що зараз немає в нього такої потреби покидати Жирону. Це, власне, була відповідь на ось цю пропозицію про 30 мільйонів. З іншого боку, ми бачимо в матеріалі АС, що начебто все навпаки, що Жирона нічого там йому не повідомила. Ну, я зараз ділюся тим, що мені відомо, знову ж таки, від колег, які перебувають на місці. Дивися, і вони мені ще передають Що в клубі зараз щодо Циганкова існує спокій, і ось єдине слово, яким описують ситуацію Циганкова, це транкілідат, це спокій. Ну немає зараз якихось там конфронтацій між гравцем та керівництвом клубу. Ба більше, Мічел не хоче відпускати Циганкова, і Мічел вважає, що Циганков – це зараз найкращий визначальний футболіст у його команді і футболіст, навколо якого він буде будувати гру у наступному сезоні. І, власне, ось позиція тренера це може й в підсумку стати тією передумовою до того, що Циганков все ж таки залишиться в Жироні. І як мені коментують, зараз все ж таки більше шансів саме на такий розвиток подій, саме такий сценарій, що Циганков наступний сезон проведе на Монтіліві. Але ніхто не виключає ще й такого варіанту, що якщо з'явиться клуб, який виступає у Лізі чемпіонів і грає в англійській прем'єр-лігі, тому що для Циганкова цей чемпіонат пріоритет, ну то Жирона буде змушена відпустити Циганкова. Не забуваємо, що в його контракті є прописана клаусула на 30 мільйонів євро. Але знаєш, що ще важливо? Чому Жирона зараз так не дуже охоче вислуховує ось ці всі пропозиції і, власне, намагається продати Циганкова неохоче, знову ж таки. Тому що 50% від майбутнього перепродажу та 50% отримає київське «ДИНАМО». Не потрібно про це забувати. Клаусула Циганкова 30 мільйонів, відповідно, якби їм вдалося отримати якраз цю суму, то Жирона була б змушена розділити там гроші 50 на 50, це фактично 15 мільйонів. Так, це в 3 рази більше, ніж вони виклали за нього, а саме там 5 мільйонів з копійками. Але все ж таки зараз головна ціль керівництва Жирони полягає в тому, щоб запропонувати йому новий контракт, який зрештою вже є, як теж говорять в Каталонії, у нього на столі, з покращеними умовами особистими, з більшою тривалістю, там, здається, йдеться про 2028 чи 2029 навіть рік. Ну і разом з тим, щоб збільшити, власне, суму відступних з 30 мільйонів євро, там, я не знаю, до 40, до 50. Ось тут точна цифра невідома, але Жирона намагається підняти цю планку, щоб, умовно кажучи, вже десь через рік зуміти заробити більше грошей все ж таки на трансфері Віктора.
Подивимося, зважаючи на те, що каталонська Жирона все ж таки гратиме в Лізі чемпіонів, не знаю, чи варто розглядати пропозиції із інших клубів, і тим більше, як ти розповідаєш, що надходили такі, але начебто ця команда не представлена найпрестижнішому Єврокубку. Але от переглядаючи матч проти Бетіса, я зробив наступний висновок, що дуже непросто буде команді Мічела грати на два фронти і в Ла Лізі, і в Лізі чемпіонів. Окей, навіть ще третій фронт з'являється, це Кубок Іспанії. До цього ця команда і, в принципі, Мічел як тренер не мав практики гри в Лізі чемпіонів, І розривання на такі два великі турніри. Не знаю, чи вистачить лави запасних і ресурсів в каталонської Жирони. Я думаю, що ні, але будемо вболівати за Віктора Циганкова. Віктора Циганкова, який сумнів у мене викликає, що він може з'явитися в наступному матчі, хіба вилікується все ж таки проти мадридського Атлетіко. Нагадаю, зіграє Жирона. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати справи українських легіонерів, які на даний момент поки що представляють клуби іспанської Ла Ліги. Це був Володимир Лесько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі «Футбол24». І, звісно, вболіваємо за те, щоб Віктор Циганков якнайшвидше видужав і все ж таки зіграв в наступному матчі каталонців проти, знову нагадаю, мадридського Атлетіко.